Добрий день, діти! В цьому відеоуроці я б хотіла разом з вами пригадати додавання, віднімання, множення та ділення у стовпчик. Тож, почнімо. А почнемо ми, звичайно, із додавання. Маємо ось такий приклад додавання трицифрового числа і трицифрового числа. Отже, форма запису. Ми маємо обов'язково в додаванні та відніманні все записувати почленно, тобто порозрядно, так? Порозрядно. Це означає, що одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Наприклад, у нас було б завдання, нехай буде сімсот вісімдесят шість, додати, нехай буде сімдесят п'ять. Звертайте увагу, зверніть увагу, як я записала одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні, а у сімдесяти п'яти сотень немає, тому тут просто вільне місце. Отже, вісім плюс шість – це чотирнадцять. Ми чотири записуємо, а один переносимо, тобто запам'ятовуємо на наступний розряд. чотири плюс вісім – дванадцять, і плюс одиничка ось ця, це буде тринадцять. Ми три записуємо, а одиничку переносимо на наступний розряд. шість плюс сім – тринадцять, плюс один – чотирнадцять, ми чотири записуємо, а одиничка в нас начебто виходить наперед, так, вже з'явився, з'явився розряд тисяч. Ну і давайте розв'яжемо цей приклад, раз, раз же ми його записали. шість плюс п'ять – це одинадцять. один пишемо, один переносимо на наступний розряд. вісім плюс сім – п'ятнадцять, і плюс ось ця одиничка, не забувайте про них, будь ласка, це буде шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятали. сім плюс ця одиничка – це буде вісім. Нового розряду в нас тут не з'явилося, тому ось така відповідь – вісімсот шістдесят один. Далі пригадаємо віднімання. Наприклад, тисяча вісімсот сорок дев'ять мінус триста сімдесят чотири. Знову ж таки, нагадую, що ми записуємо розряд під розрядом. триста сімдесят чотири. Тобто ви отут можете собі провести уявну лінію, що при додаванні та відніманні цифри мають бути начебто приліплені до цієї лінії. Так, розряд під розрядом. дев'ять мінус чотири – це п'ять. чотири мінус сім. Отут вже починається цікава історія. Пригадуємо, що робити. Якщо ми не можемо від меншого відняти більше, ми займаємо десяточок у наступного розряду. Записуємо сюди. Тобто тепер виходить не чотири, а чотирнадцять мінус сім. чотирнадцять мінус сім – це сім. Тут в нас тепер залишилось сім, не вісім, а сім, бо один розрядик, так, один, одну сотню ми забрали, так, це ж у нас сотні, відповідно виходить сім. сім мінус три – це чотири. І один мінус пусте місце залишається один. Ось така відповідь у нас вийшла. І давайте розглянемо трішечки складніший приклад. Наприклад, тисяча триста сорок шість, триста сорок шість відняти сімсот п'ятдесят чотири. сімсот п'ятдесят чотири. Так, спочатку все просто, легко. шість мінус чотири – це два. І тут починається чотири мінус п'ять. Як і в попередньому прикладі, ми займаємо у наступного розряду десяточок і переносимо його сюди. Пригадуємо про це. Тепер у нас виходить чотирнадцять мінус п'ять дорівнює дев'ять.
Так. У нас тут залишилася двієчка, але знову ж таки від двієчки ми не можемо сім відняти, тому ми займаємо ще один десяточок у наступного розряду, так? І записуємо цю десяточку ось тут. У нас тут виходить, ось тут разом виходить у нас дванадцять. дванадцять мінус сім дорівнює п'ять. Одиничка в нас була, ми її забрали, про це свідчить ось ця точечка, крапочка. Відповідно, тут вже в нас немає нічого. Тобто тут нуль мінус пусте місце, це, звичайно, також пусте місце або нуль. нуль ми сюди писати, звичайно, не будемо. Переходимо до множення. Маємо такий приклад. сто двадцять п'ять помножити на сорок три. В даному випадку я теж записала все розряди під розрядами, тому що так мені буде зручніше. Якби в мене був приклад сто двадцять п'ять, ми його теж розв'яжемо, помножити, наприклад, на сорок, то тут я можу записати ось таким чином. Тобто ось цей нуль можна виставити трішечки в бік. Таким чином нам буде значно зручніше обчислювати. Чому ми так можемо це зробити? Тому що при множенні будь-якого числа на нуль, так, якби ми першим нуль множили, ми б отримали перший рядочок нуль, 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 нуль. І нам це нічого абсолютно не дає. Тому ми цей нуль можемо трішечки змістити і не виконувати зайву незрозумілу роботу. Отже, давайте перейдемо до нашого першого прикладу. Напам'я-, нагадую вам, пам'ятайте про це, що спочатку ми множимо а, одиничку, да, одиниці другого множника, в даному випадку це трійка, на кожен розряд першого множника. Тобто три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. п'ять записуємо, одиничку, один запам'ятали. три помножити на два – це шість, плюс ось ця одиничка – це сім. три помножити на один – це три. Другим кроком ми розв'язуємо, множимо другий розряд нашого другого множника, тобто чотири множимо на всі ці цифри. чотири помножити на п'ять – це двадцять, нуль записуємо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на два – це вісім, плюс два – це десять. Знову ж таки, нуль записуємо, один запам'ятовуємо, чотири помножити на один – це чотири, і плюс один – це п'ять. І далі нам ось ці два результати треба додати. Підкреслюємо, тепер додаємо те, що маємо. Тут п'ять плюс пусте місце, тут у нас сім плюс нуль – це сім, три плюс нуль – це три і п'ять. Все обережно, охайно додали, і ми отримали ось таку відповідь – п'ять тисяч триста сімдесят п'ять. Ну, давайте повернемось до ось цього прикладу, де в нас був нуль. Ось цей нуль ми можемо ось тут одразу перенести, виписати його і далі просто множити чотири. чотири помножити на п'ять – це двадцять, нуль записуємо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на два – це вісім, плюс два – це у нас десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. чотири помножити на один – це чотири, плюс один – це п'ять. В результаті ми отримали п'ять тисяч.
Переходимо до ділення і почнемо з ділення у стовпчик двоцифрового числа на одноцифрове. Пригадаємо, як взагалі це робиться. сімдесят два поділити на шість. Так як в нас дільник – це однозначне число, то відмічаємо собі так дужкою, я не знаю, як ви звикли це робити, я звикла відмічати ось так, дужкою, знову ж таки, одну цифру, так, тому що в мене однозначний, одноцифровий, можна сказати, дільник. Відповідно, скільки разів шість вміщується в сім? Звичайно, один раз. Записуємо одиничку і віднімаємо шість. Підкреслюємо, сім мінус шість – це один. Ось цю двієчку настав час спускати вниз. Скільки разів вміщується шість в дванадцять? Звичайно, два рази. Двієчку записуємо, перевіряємо. два помножити на шість – це дванадцять. І віднімаємо. В результаті ми отримали відповідь сімдесят два поділити на шість дорівнює дванадцять. А тепер переходимо до трішечки більш складнішого прикладу, де ми будемо ділити трицифрове число дев'ятсот двадцять вісім на двоцифрове, на число тридцять два. Так як у нас дільник двозначний, так, це двоцифрове число, то ми собі вже відмічаємо, що в принципі в нас дивимося спочатку на перші дві цифри, на число дев'яносто два. Скільки разів вміщується тридцять два в дев'яносто два? Здавалося б, три, так, на перший погляд, але давайте перевіримо. Якщо ми помножимо три на три, це буде дев'яносто, і два помножити на три, це буде шість, тобто це виходить дев'яносто шість і нам не вміщується. Отже, візьмемо по два. два помножити на два – це чотири. Давайте перевіримо це у стовпчик, щоб було взагалі наочно. тридцять два помножити на два. два помножити на два – це чотири, два помножити на три – це шість. В результаті віднімаємо шістдесят чотири. Віднімаємо. Від двійки чотири ми не можемо відняти, отже нам треба зайняти у попереднього розряду десяток. Тепер виходить дванадцять мінус чотири – це вісім. Тут у нас ще не дев'ять, а вісім. вісім мінус шість – це два. Прийшов час спускати ось цю восьмірочку. Пустили. Тепер розмірковуємо, скільки ж разів вміщується тридцять два в двісті вісімдесят вісім. Треба подумати. Ви можете брати будь-яке число. Наприклад, давайте подумаємо, що тридцять два вміщується сім разів. І перевіряти це. тридцять два помножити на сім. Множимо. Чи буде цього достатньо, чи це буде забагато. сім помножити на два – це чотири. чотирнадцять, так, пишемо чотири, один запам'ятовуємо. сім помножити на три – це двадцять один, плюс одиничка – двадцять два. Ми отримали двісті двадцять чотири. Замало. А якщо ми додамо тридцять два помножимо на вісім. Можна або сюди додати тридцять два, або просто помножити на вісім. тридцять два помножити на вісім. два помножити на вісім Це шість, шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, вісім помножити на три – це двадцять чотири, плюс один – двадцять п'ять. Знову ж таки, не вистачає. А якщо ми візьмемо по дев'ять, тридцять два помножити на дев'ять. В деяких прикладах е, явно видно, а в деяких треба підбирати, шукати. два помножити на дев'ять – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять помножити на три – це двадцять сім, плюс одиничка – двадцять вісім. І в нас якраз виходить це число, яке ми шукали. Отже, ми беремо по дев'ять разів і віднімаємо наші двісті вісімдесят вісім. В результаті отримали, в результаті віднімання отримали нуль, отже, без залишку. І дев'ятсот двадцять вісім поділити на тридцять два дорівнює двадцять дев'ять. Ну і на цьому відеоурок в мене закінчився. Якщо у вас залишаються якісь запитання, ви завжди можете мені написати. А ще краще, якщо б ви, коли дивилися це відео, краще б розв'язували разом зі мною у зошиті, тобто прописували все те, що писала я. На мій погляд, так і розуміється краще, і запам'ятовується краще. Дякую вам за увагу, бажаю гарного дня!